Стосовно першого питання, я з вами також згодний.
Ректори провідних вітчизняних вишів у стінах червоного корпусу КНУ імені Тараса Шевченка цього вівторка, двадцять п'ятого березня, говорили про подальшу долю освіти у час політичної нестабільності.
Я думаю, що тут немає спільного ринку праці з Євросоюзом. Тому якщо ми даємо всім ці, ці додатки, це означає, що потенційно ми їх виштовхуємо туди шукати роботу.
Уряд скорочує бюджет удвічі, кошти потрібні на армію, внутрішні війська.
Ці додатки потрібні для того, щоб випускник іспанського університету одержав, наприклад, роботу в Німеччині, щоб освіти.
І це позначиться на освітній галузі, повідомив міністр Сергій Квіт. Насамперед зекономити хочуть за рахунок скорочення автопарку, незаповнення вакантних посад і відмови від відряджень за держкошти.
Це не є настільки критичне питання, що ми зобов'язані це зробити. Тому я з вами згодний, тут ну, буде полегшення, і ми подивимося як.
Однак очільник Міністерства освіти і науки України наголосив, освітянам не варто чекати підвищення навчального навантаження як у вищій школі, так і у середній.
Насправді, подібні схеми у нас всі, якщо не припинені, то знаходяться в стадії припинення, цього не буде.
Держзамовлення також не скорочуватиметься, а його розподілення відбуватиметься прозоро та відкрито.
От. Інша річ, що коли ми зараз зменшуємо видатки державного бюджету на друк підручників, ми лишаємо, головна ідея цього листа така, що ну, він не регламентується ніякими законами.
Сергій Миронович також озвучив нагальні питання, що потребують прискіпливої освітянської уваги. Серед них прийняття нового закону про вищу освіту, на який чекають уже цього четверга, реформування системи акредитації ліцензування та переведення кримських студентів до вишів на материку.
Це просто лист від міністра або, або наказ міністерства. Тому що так працює весь світ. Міністерство освіти відмовляється від а, а, якихось функцій репресивних і від функцій контролю за кожним кроком, що робить вищий навчальний заклад. Тобто головна ідея наша така, що реформування вищої освіти – це реформування самих університетів. І е, основні права контролю якості і обов'язок розвитку якості освіти і наукових досліджень в самих університетах переноситься з Міністерства освіти в самі університети. Ми це, фактично ми це можемо робити поступово, тому що треба приймати передусім новий закон про вищу освіту. От. Але головне – це якість, якість кінцевого продукту, якість наукових досліджень і якість випускників. Все інше ми будемо старатися бути партнерами університетів, ну не тільки університетів, всіх вищих навчальних закладів і допомагати щоденній роботі. Допомагати. Максимально ми стараємося спростити звітність, щоденну паперотворчість, максимально дати можливість самим, тобто дати важелі вам в руки для того, щоб ви самі могли управляти своїми університетами. Звичайно, ці процеси, вони передбачають і внутрішню демократизацію життя університетів, активізацію академічної громади, студентського самоврядування і таке інше. Але це є головна мета, щоб ми децентралізували нашу систему вищої освіти, щоб, щоб університети стали наші сильнішими.
Насамперед нам сьогодні необхідно знайти відповіді на такі питання. Як діяти вищій школі у нинішніх складних економічних і соціально-політичних умовах? Які завдання, точніше місія вищої школи у подоланні нав'язаного нам сепаратизму у східних та південних областях України? Як допомогти нашим колегам в Автономній Республіці Крим, щоб, незважаючи на російську агресію, зберегти у відданих Україні науково-педагогічних колективах віру в українське майбутнє Криму?
Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».
Змусила нас.